Розкажу вам зараз, люди, як в селі живуть. Ще не встигло сонце вийти, вже із хати йдуть. В хліві мукає корова і півень співає, пес прокинувсь, хоче їсти, сидить, завиває. Десь, немов би з переляку, знов коти горлають. На городі коло ради бульбу доїдають. Цілий ранок, немов білка, бігаєш по колу. Поки пораєш скотину, вже пора до столу. Треба їсти наварити, за всіма прибрати, і підлогу ще помити, і одяг попрати. Сонце вже пече у спину, а жукам байдуже. Жеруть на повен рот картоплю. Працюй, милий друже. Потравили полосатих. У картоплі тихо. Та відвів на бік свій погляд, а там нове лихо. Там пирій, американець, більше, ніж квасоля. Береш сапу й біжиш. От така у нас доля. Пополов усе, що бачив, наче вже й порядок. Ось і вечір. Значить, час для поливу грядок. Тягнеш шланг той на город, поллєш одну, другу. Тут вже мукає корова, знову все по кругу. Свині гупають коритом, телятко горлає. Всі курчата розгубились, де ніхто не знає. Лазиш мовчки по траві, розпира від злості. Вже і спину знов звело, і ламає кості. Поки всіх зібрав докупи, комарі напали. Кров смоктали, як могли, жаліти не стали. Уже зорі в небі видно, а ти ще й не мився. Ходиш, думаєш, о Боже, як же ж я втомився. Поки вимив чорні ноги, їсти вже охота. Ну, а завтра гребти сіно, вже нова робота. На годинник страшно глянуть. Лізеш до дивану. Люди в місті були б в шоці від такого стану. Вони думають, в селі це як на курортах. Тут всі ходять з манікюром у коротких шортах. І на річці, мов на морі, щодня засмагають. Як насправді тут живуть, нічого не знають.
Повезеш продати в місто літру молока. Усі носом стоять крутять, ціна не така. Ми тут, думають, зажерлись, коли із нас досить. Ну, якщо на те пішло, то ласкаво просимо. Приїжджайте, попрацюйте, заведіть скотину, на укладку із салону одягніть хустину. Замість папки візьміть вила, сходіть до сараю та відчуйте переваги всі сільського раю. Праця тут 7 днів на тиждень, вихідних не буде. Гарантую, цей курорт ніхто не забуде. Їм не падає із неба усе те, що мають, так нехай же їхні руки втоми не зазнають. Нехай завжди буде легко, хай усе вдається, а прибуток і наснага лише додається. Нехай завжди на городі буде у них чисто, бо усі ж прекрасно знають, село годує місто.